Сигнал повітряної тривоги третій рік поспіль не дає українцям спокою, виснажує та навіть злить. Та як говорить психологиня Центру соціальних служб Прилуцької міської ради Віра Чорномаз, такі реакції на небезпеку є природними.
ста відсотків, вісімдесят – це завжди успіх, а двадцять – це...
Психологиня також розповіла, як берегти психіку під час повітряних тривог та війни.
Перше-наперше, коли лунає повітряна тривога, всі, всі знають і всі інструкції про це пишуть, про те, що треба знайти безпечне місце. Або це має бути укриття, або використання правила двох стін, або якесь, е, якесь приміщення, яке більш-менш захищене, де люди, людина себе буде почувати е, у відносній безпеці. Звичайно, вона з собою має мати воду, це обов'язково, якісь, можливо, теплі речі, якщо це темний час, ну, вечірній час доби і вночі може бути прохолодно, або це там весна, осінь, зима, то мають бути завжди з собою якісь речі, щоб вона не відчувала дискомфорту температурного. Бажано, щоб був якийсь перекус. Хай це будуть там горішки, якісь такі продукти, які не портяться, печиво. Ну і, звичайно, зв'язок. Зв'язок, тому що коли ми чуємо від когось слова підтримки, або рідним можемо зателефонувати і з'ясувати, як у них справи, чи всі живі, чи все добре, то це додає певного рівня, ну, знижує певний рівень тривоги.
За час війни українці встигли відчути найширший спектр емоцій – страх, апатія, виснаження, безсоння. Проте так мозок максимально захищає наше ментальне здоров'я, зазначає психологиня. Ці емоції діють ніби бар'єр.
Можна використовувати просто елементарні техніки дихання, якось зорієнтуватися на собі, почати дихати, просто глибоко, зосереджено звертати увагу саме на себе і дихати, пити воду маленькими ковтками, подумати про щось приємне, не, не нав'язувати собі думки, а що зараз станеться там на поверхні, або де мій будинок, ну, тому що ми саме на це не впливаємо. Просто елементарні такі е, способи, які знову ж таки говорять про те, що треба дбати за себе.
Всі погані події рано чи пізно закінчуються, додає наостанок Віра Черномаз. Тож важливо піклуватися про себе, не панікувати та пережити складні часи, не причинивши шкоди організму.